Вітання <звігінь> з України. Ви дивитесь телеканал Новин 24. Мене звати Андрій Дрозда. А наш гість сьогодні Бруно Лете, старший науковий співробітник німецького фонду маршала Сполучених Штатів у Брюсселі. Пан Лете надає аналізи та консультації щодо тенденцій у геополітиці і міжнародних справах. Він зосереджується насамперед на справах НАТО. Трансатлантичній оборонній співпраці, подіях у східній Європі і Чорноморському регіоні, а також кібербезпеці. Пане Лете, радий вас бачити на нашому каналі. Дякую, що приєдналися. Вітаю. Дякую за запрошення гаразд. Почнемо тоді із загальних запитань. Перед початком повномасштабної війни в Україні була значна суперечка між сполученими штатами і провідними країнами ЄС, такими як Німеччина і Франція, стосовно відповідальності і лідерства у питаннях безпеки і оборони в Європі. Головним запитанням було: а навіщо нам НАТО, якщо у нас немає стратегічних ворогів на глобальному рівні? І Дональд Трамп тоді навіть наполягав, що не потрібно платити американцям за європейську безпеку. Яким чином повномасштабна російська агресія змінила цей порядок денний і загалом підхід до питання безпеки Звичайно, в західній Європі були деякі країни, які просто таки фатально прорахувалися щодо питання загроз на глобальному рівні. Звичайно, противники є і тієї структури європейської безпеки, яка існувала ще рік тому. Її вже немає. Фактично, там усе перемішалося. Росія повернулася до своєї імперіалістичної риторики. Це усе має велетенський вплив на цілісність європейської безпеки, і ефект від війни в Україні відчуває цілий світ. Якщо ми особливо візьмемо до уваги економіку, отож я думаю, що саме сьогодні в Європі усі, нарешті, зрозуміли, що у нас є дуже і дуже серйозні виклики в безпеці, з якими потрібно щось робити. Попередня архітектура безпеки зникла, і Україна зараз є по центрі цього всього. Я вважаю, що зараз, нарешті, є фундаментальне розуміння того, що безпека України є у той самий час і безпекою усієї Європи і Трансатлантики. Отож є спільне бажання усіх допомагати та. Та підтримувати Україну чи в різних куточках Європи однаково розуміють, що випадок України рівнозначно важливий для усіх. Наразі ми спостерігаємо великий рівень підтримки України у Балтійських країнах, у Польщі та інших східноєвропейських країнах. А от як стосовно Західної Європи, чи є прірва різниця між такими країнами як Іспанія, Франція, Нідерланди та іншими країнами на заході у порівнянні зі східноєвропейськими державами по перше хочу зазначити, що усі підтримують Україну. Всі розуміють, що Україні потрібен мир, і всі розуміють, що проблемою тут є саме Росія, а не Україна. Якщо ж говорити стосовно війни в Україні та відношення до неї Європи, то тут є дві школи думок. З одного боку є певна коаліція країн, які хочуть, щоб Україна виграла війну. А з іншого боку, є група країн, які хочуть для України миру. І оці дві концепції є дуже різними. Адже якщо ви хочете, щоб Україна виграла війну, то вам потрібно знищити військові можливості Росії і придушити російський імперіалізм. Ну а якщо ви хочете миру для України, то тут концепція є зовсім іншою. На якомусь Певному рівні Україна вже не має виграти війну, бо треба шукати дипломатичне вирішення конфлікту. Має бути якась мирна угода між Росією та Україною. Отож виходить так, що усі підтримують Україну, але мета і тактики, як цього досягнути, є дуже різними. І як ви вже зазначили, отут дуже чітко видно оцей поділ на схід і захід у Європі, коли країни, які географічно ближчі до Росії, хочуть, щоб Україна саме виграла війну, в той самий час країни, які географічно. Далі від Росії більше зацікавлені в укладенні мирної угоди Росія вкладала величезні кошти у створення мережі своїх агентів впливу у Європі та країнах Заходу. Вони також створили велетенську і дуже ефективну машину пропаганди, як от Russia Today та інші. Чи допомагають вони зараз Росії просувати її точку зору серед країн Заходу? Бо саме зараз ми спостерігаємо, як такі інфлюенсери, як, наприклад, Ілон Маск у Твіттері, намагаються просувати. Вати свою точку зору на те, як повинен владнатися конфлікт Росії та України, всі оці мирні угоди, референдуми і таке інше. Ми бачимо різні ідеї, як повинна закінчитись війна в Україні. Отож, чи досі підхід Росії стосовно пропаганди в країнах заходу ефективний? у цій царині російський підхід є дуже ефективним, як ви вже сказали. Упродовж довгих років Росія потужно інвестувала в пропаганду. Мова йде про щонайменше десятиліття. Усе для контролю порядку денного на заході. Зараз у деяких країнах ЄС, Russia Today є під забороною. Але РТ це просто один із елементів великої машини пропаганди. Ми бачимо, що Росія спонсорує політичні партії в Європі, в основному праворадикальні, і ці праворадикальні партії в Європі як наприклад, у Франції чи Бельгії вони отримують дедалі більше популярності. Росія дуже активно просуває свої наративи у соцмережах, наприклад, у Твіттері, Фейсбуці, Інстаграмі, і на якомусь рівні ці російські наративи є безумовно дуже успішними. Росія знову ж таки з роками стала надзвичайно витончена у своєму підході. Кілька років тому російська пропаганда була дуже прямою – антиукраїнською і проросійською. Але зараз фокус меседжів дуже сильно розмився. До цього всього додалася імміграція, небезпека, тези про те, що у Європи не буде газу, всі замерзнуть взимку. Європу будуть бомбардувати, і оці всі меседжі їхня мета дуже проста. Путін розуміє, що усі європейські та американські політики дуже сильно залежні від громадської думки. Усі зважають на думку громади, бо це одна із засад демократії. І якщо в певний період часу громадська думка обернеться проти України чи Україну почнуть звинувачувати у всіх європейських проблемах, то Путін розуміє, що це буде мати великий вплив на західні уряди в питаннях підтримки України. Тобто, оці всі російські фабрики тролів та російська пропаганда загалом є дуже довгостроковим проектом якого не лише дестабілізувати західні суспільства, але також і знизити підтримку України і сприяти процвітанню Росії Yeah, Putin knows what так, Путін знає про всі ці болючі точки європейців, і росіяни через пропаганду і подібні речі намагаються змінити громадську думку в Європі. Західна Європа, країни ЄС і загалом увесь західний світ в уяві українців асоціювалися із високим рівнем життя, стабільним суспільством, достатком, щоденним комфортом. Отож, якими саме речами, якщо йдеться про рівень життя, європейці змогли б пожертвувати у цьому? Самому стратегічному і цивілізаційному конфлікті з Росією чим саме європейці готові пожертвувати у короткій перспективі на рік чи два, щоб перемогти Росію Незважаючи на деякі економічні та соціальні проблеми, які ми маємо в Європі, більшість громадської думки свідчить на користь того, що причиною бід європейців є Росія, Росія, яка вдерлася в Україну, а не навпаки, і але ж може бути і така позиція: це проблема України, а не наша. Давайте дамо Україні трохи зброї, і нехай вони там між собою б'ються. А до решти нам немає ніякого діла так, і якраз я побоююся, що в довгостроковій перспективі громадська думка європейців може змінитися, адже ціни на ресурси постійно зростають. Те саме з інфляцією, люди починають думати гаманцем щодо цієї зими, то в Європі має бути газ. Але от наступної зими. Звідки брати резерви? Адже російського газу вже не буде. І Європа зараз шукає альтернативу. Отож так, європейське суспільство буде страждати. Було кілька великих соцопитувань, і звичайно були ті, які казали, так, ми готові потерпіти і готові платити ціну. Але зараз ясно, що ціна ця буде лише зростати. Я зараз перебуваю в Брюсселі, і тут були демонстрації людей, які протестували проти високої ціни на проживання. Тобто, оце незадоволення, воно зростає, і це зауважте ще навіть не зима. Зараз це питання активно використовують усілякі популістські партії, в основному для того, щоб переманити на свій вік виборців. І це мене дуже хвилює, бо в перспективі може таке статися, що більшість візьме і скаже: Окей, давайте підписувати якусь угоду з Росією, щоб нарешті ціни та інфляція пішли вниз. Але це ідеалістичний підхід, бо якщо навіть і буде укладено якусь угоду з Росією, краще не стане. Це ідеалізм. Спірайдеалізм. Окей, а сідал зрозуміло, і достатньо цікаві заяви останнім часом ідуть від канцлера Німеччини Олафа Шольца на минулому тижні. Він закликав до розширення європейського союзу, навіть підтримав приєднання Молдови і України. Також Шольц виступив щодо зміни політики ЄС щодо одноголосної підтримки усіма членами важливих питань. Оці ідеї, які він озвучив, чи зроблять вони європейський союз сильнішим? Чи загалом інакшим? і який вплив вони матимуть на модель європейського союзу? Безумовно, Євросоюз може запропонувати Україні безліч переваг, але так само Україна може дати дуже багато і європейському союзу. Членство України в ЄС це гарантія миру і стабільності в Європі. Але також, з точки зору ЄС, Україна є надзвичайно важливим ринком, адже там мешкає 40 мільйонів людей, і з економічної точки зору Україна лише підсилить ЄС, але ніяк не ослабить з іншого боку. Членство України в ЄС це доволі складне питання. Зараз в Європі є серйозні проблеми із сучасною структурою, адже вона була винайдена десь 30-40 років тому, коли членів було менше, і сьогодні ми бачимо, як ідуть зміни. Вхід України до ЄС породжує певні сумніви у певних столицях. Наприклад, тоді доведеться змінити структуру європарламенту. І якщо Україна приєднається, то кожна з країн ЄС повинна буде віддати певну частину своїх місць на користь України. Також візьміть до уваги гроші. Найбільшою статтею бюджету ЄС є сільське господарство а найбільшим бенефіном. Фіціаром є фракція. Якщо Україна зараз приєднається до ЄС зі своїм велетенським сільськогосподарським сектором, це означає, що на цей ринок зараз переадресуються грошові потоки. тобто, ми бачимо, що деякі країни-члени мають це непокоєння стосовно приєднання України до ЄС. Ми не говоримо про такі країни, як Латвія та Естонія. так, ніби то це малі країни, а ось це велика. Так, з іншими країнами це інший варіант. отож відбудеться перебудова Євросоюзу. Це стосується політичних сил, стосується грошей. Але ми повинні чітко розуміти усі ті переваги, які зможе запропонувати Україна. Вона не буде лише брати, а вона буде багато віддавати. Yeah, that's, that's that's interesting... Так, зрозуміло. Дуже цікава точка зору, яку ви щойно озвучили. Інше питання полягає в тому, як за ці вісім місяців війни з'явилося багато неочікуваних підходів, тактичних і стратегічних, до того як повинна виглядати сучасна війна, наприклад, масове використання бойових безпілотників у таких масштабах, яких ми раніше не бачили. Звичайно, є й інші фактори кібератаки, наприклад. Як загалом війна Росії проти України змінила розуміння війни як такої для європейців і для політичних еліт на іншому боці Атлантики? звичайно зміни драматичні. Якщо брати в ширшому контексті, то якихось 10 років тому головним завданням НАТО було переслідування терористів в горах Афганістану. І тут минає 10 років, і НАТО повертається до тих часів, коли треба думати про танки, артилерію, ракети, фрегати. Оця хард пауер повернулася. І будьмо чесними, до цього всього НАТО було геть не готове. НАТО не бачило російської агресії в Україні і не бачило підготовки Росії до цієї агресії. Якщо ми поглянемо на саміт НАТО в Мадриді, який відбувся в 2021 році, то лише тоді в НАТО зрозуміли, що мають настати якісь зміни. НАТО зараз почало реінвестувати в традиційні засоби ведення війни, як я вже казав, у танки, артилерію, літаки, особливо з європейської перспективи. Те, що війна в Україні відкрила для ЄС. То це настільки у них мало запасів зброї. Зараз ми так само даємо зброю Україні, бо у нас самих ці запаси є надзвичайно обмеженими. Наші ланцюжки постачання є неефективними. ВПК не працює так, як треба. Це велика проблема. І на поверхню це все повилазило саме через війну в Україні. І для того, щоб адаптуватися до цієї нової реальності, знадобляться роки. Я не кажу 20-30 років, але точно 5-10 для Європи для того, щоб знову стати на ноги і реформувати свою оборонну галузь, зробити ланцюжки постачання більш ефективними, щоб знову отримати ці військові потужності. Це по перше. А по-друге, є ще геополітична перспектива, і вона є дуже важливою. За традицією НАТО вважало, що лінія фронту з Росією буде проходити десь посередині Німеччини. За консенсусом там мали концентруватися Или НАТО, але зараз ми бачимо, що уся геополітика східної Європи докорінно змінилася. Зараз лінія фронту проходить через кордон з Росією від Фінляндії, Польщі і вниз до Чорного моря. І більшість військових сил НАТО зараз переорієнтовується на схід, і це історична подія для НАТО, яка зараз по суті вперше виводить свої збройні потуги за межі Німеччини. Отож, зміни насправді є надзвичайно потужними ну і можливо головне питання зараз. А що робити з Росією вже після війни в Україні? Росія програє на полі бою. Крок за кроком, українська армія відвоює наші втрачені території. Поки що ми не можемо прогнозувати результат цієї війни на цей рік чи на наступний. Не можемо знати скільки часу вона буде продовжуватися. Але питання все одно є надзвичайно актуальним: що робити з Росією, коли війна все ж закінчиться. Чи вона розвалиться? Як буде виглядати? Якими будуть її кордони? Що ви про це думаєте? Як країни Європейського союзу повинні взаємодіяти з Росією, коли війна в Україні закінчиться? I mean, two points on this. First of all, um... Є дві позиції щодо цього: по-перше, те, як Росія сьогодні поводиться, це ж не лише залежить від Путіна, адже російський імперіалізм глибоко вкорінений в російську психіку. Подивіться на останні 300 років російської історії, починаючи з Петра І, Росія завжди упродовж того періоду часу намагалася розширитися на схід. І я вважаю, що коли Україна виграє війну, то тут головне питання в тому, як ліквідувати це намагання Росії військовим шляхом просуватися на захід. Це повинно змінитися, і дуже велике питання в тому. Як це зробити, і стосовно того, що робити з Росією в Європі? Є країни, які би не хотіли палити мости з ними, особливо в Західній Європі є країни, які переконані, що після завершення війни Росія не повинна розвалитися. Вона занадто велика для того, щоб розпастися. І тут питання в тому, як досягти балансу в питаннях відмови Росії від цієї імперіалістичної політики та імперіалістичних амбіцій, щоб гарантувати безпеку Європі та Україні. І як це питання поєднати із питанням нормалізації відносин із Росією? Чому деякі країни так думають? Тому що хотіли б ви цього чи ні, Росія це сусід в географічному плані, і це ніяк фізично змінити не можна. Тому треба знайти якусь таку архітектуру безпеки, яка би гарантувала підтримку цього миру. пане Лете, вибачте, що переб'ю, але Росія і наш географічний сусід, і ми теж зацікавлені у створенні сусідської стратегії, як далі жити у мирі з Росією і не думати про небезпеку нового нападу. Well, the next attack. About the next attack. єдина відповідність тут, на жаль, така ніхто її насправді не знає. Всі сфокусовані на тому, щоб виграти війну. Всі розуміють, що Росія не залежить лише від Путіна. Навіть якщо він зникне, це не означає, що тут усе піде на краще, а може стати все гірше, хто знає. Отож, зараз основний фокус сконцентрований на тому, як саме ми заберемо в Росії оцю можливість дестабілізувати своїх сусідів. Як саме це зробити, невідомо. Я не знаю, чи десь є відповідь на це питання. Тут здалося б переглянути стратегічну концепцію НАТО. Де йдеться про те, що НАТО відкрите до діалогу з Росією, не зважаючи на те, що Росію розглядають як противника. Завжди є можливість діалогу. Давайте спочатку виграємо війну в Україні і впевнимося, що Україна перемогла, що усі території повернулися, і лише тоді ми зможемо зрозуміти, що робити з Росією. Гаразд, тоді, напевне, останнє запитання. Я завжди питаю наших гостей стосовно того, яким є ваш прогноз на кінець цього року. У нас залишилося два чи три місяці. Що станеться у цьому часовому проміжку? Well, you know, I'm, I'm стосовно України я налаштований оптимістично. Я впевнений, що Україна відіб'є назад все більше своїх територій. Ми вітаємо та радіємо за успіхи українських збройних сил. Це звичайно буде і надалі можливим, якщо Україна матиме підтримку зброєю від заходу. Але також вважаю, що Україна відіб'є свої території з під російського контролю, просто тому що російська логістика розвалюється. Російські збройні сили деморалізовані, ланцюжки постачання розірвано. Отож зараз м'яч на українській половині поля давайте максимально сконцентруємося на цьому тренді і будемо намагатися відбити окуповані території за наступні кілька місяців. Я переконаний, українцям це вдасться. Росія не змогла навчитися на своїх помилках, адже як показує досвід попередніх місяців, Кремль і далі кидає на фронт усе, що в нього є, і це означає, що поранений ведмідь є особливо небезпечним. Але знову ж таки, я переконаний, що Україна буде далі рухатися вперед і буде відбивати свої втрачені території в наступному місяці. Я переконаний дуже дякую вам за вашу позицію, а також за цю бесіду. Для мене було честю із вами спілкуватися. І ми завжди із радістю будемо на вас чекати на нашому каналі. Сподіваємося на скору зустрічі з вами. Дякую, дякую. Слава Україні. Героям, слава. Героям слава! Дякую і дякую вам, шановна аудиторія. Нашим гостем сьогодні був Бруно Лете, експерт із Трансатлантичної безпеки та оборони. До нових зустрічей на нашому каналі і з новими гостями.